Часто прокидаючись, ми можемо відчувати тягар нав'язливих думок, шепіт внутрішнього критика, що нічого не вийде і ніби весь світ проти нас. Ці негативні патерни можуть затьмарити наш день ще до його початку, позбавляючи енергії та віри у власні сили. Тож моє відео з афірмаціями допоможе прокинутись з усмішкою та глибоким відчуттям щастя. Я пропоную вам потужну практику ранкових афірмацій, спеціально створених, щоб налаштувати ваш розум на позитивний лад з перших хвилин дня. Тож розпочнемо. Я заслуговую на щастя, і я приймаю його зараз. Сьогодні я обираю бути щасливою. Я вдячна за все гарне у моєму житті, і це робить мене щасливою. Я прокидаюсь з відчуттям глибокої радості в серці, і щастя природно струмує крізь мене. Я оточена любов'ю та щастям. Кожен момент цього дня наповнений потенціалом для щастя. Я випромінюю щастя, і воно повертається до мене. Мій природний стан – це щастя. Я знаходжу радість у простих речах. Моє серце наповнене вдячністю та радістю. Я створюю своє власне майбутнє. Я відкрита для всіх благ і радості життя. Щастя легко приходить до мене. Я люблю своє життя, і це робить мене щасливою.
Я приймаю себе такою, яка є, і це приносить мені задоволення. Сьогодні я зосереджусь на позитиві. Я відчуваю себе енергійною та задоволеною. Щастя – це мій вибір, і я роблю його зараз. Я живу в моменті і насолоджуюсь кожною миттю. Моє майбутнє наповнене радістю та щастям. Я прощаю минуле і з радістю дивлюся вперед. Щастя – це внутрішній стан, і я культивую його. Я ціную кожну мить свого життя. Я притягую до себе щасливі події та людей. Моє життя наповнене любов'ю і сміхом. Я дозволяю собі відчувати щастя усім серцем. Я вірю в своє щасливе майбутнє. Щастя – це моя частина моєї сутності. Я вибираю бачити красу навколо себе. Моя душа співає від радості. Я гідна безмежного щастя. Сьогодні я зустрічаю з усмішкою. Я вдячна за своє щасливе життя. Щастя наповнює кожен мій день. Я легко знаходжу приводи для радості. Я оточена джерелами щастя. Щастя – це зараз, у цей момент. Я приймаю щастя з відкритим серцем. Щастя – це зараз, у ці хвилини. Мої думки створюють моє щастя. Я люблю себе і своє життя.
Я відчуваю себе благословенною та щасливою. Щастя – це моя реальність. І я насолоджуюсь кожною миттю свого дня. Я вибираю щастя незалежно від обставин. Моє серце б'ється в ритмі вдячності. Я відкрита для несподіваних радостей. Щастя – це мій шлях. Я живу щасливо тут і зараз. Я є щастя, і я дякую за це. Дякую. З вами була Yaromyra.